Дорогі друзі, щиро вітаємо вас на YouTube-каналі Першої церкви християн віри Євангельської міста Тернополя. Ось уже майже 100 років наша церква в місті Тернополі молиться про мир та благословіння міста та країни. Тут люди знаходять прийняття, знаходять спільність, спілкування, одержують відповіді від Господа, з Слова Божого на актуальні питання життя. За цей час пройшли різні періоди, вистояли і завжди мали актуальне слово від Бога на кожен період. І сьогодні ми продовжуємо молитися, шукати Бога. Сьогодні ми маємо різні служіння для різних категорій людей. Окрім недільних, святкових, молитовних богослужінь, у нас є недільна школа для малих дітей, є підліткові зустрічі, молодь має свої служіння, є зустрічі жінок та молодих мам. Інколи проводимо зустрічі для людей, яким 70 та більше років. Функціонують домашні групи для різних вікових категорій. Ви можете знайти спільність, підтримку, разом молитися і шукати Бога. Якщо ви не маєте можливості бувати в нашій церкві, ми запрошуємо вас підписатися на YouTube канал, також підписатися на Facebook сторінку, на сторінку в Інстаграмі, щоб мати спільність з нами. Нехай Господь вас благословить.